Сьогодні, у день Різдва, відбувся завершальний етап благодійної акції «Різдво для Ба та Ді». Протягом місяця волонтери молодіжного парламенту Кременчука збирали подарунки для самотніх бабусь та дідусів нашого міста, аби подарувати їм святковий різдвяний настрій та поспілкуватись. Завдяки небайдужим та чуйним кременчужанам цьогоріч вдалося привітати близько 250 пенсіонерів.
Сьогодні ми відвозимо вже першу частину подарунків, близько 200. І насправді це дуже круто, тому що навіть коли ми закрили прийом анкет, нам на офісний телефон все одно телефонували, просили долучитися. І насправді я дуже вражена щирістю і добротою наших кременчужан, які вкотре довели, що Кременчук – найкраще місто.
Тож сьогодні волонтери молодіжного парламенту спільно з працівниками територіальних центрів нашого міста їздили дарувати подарунки та тепло самотнім людям похилого віку.
Декілька років поспіль проводиться благодійна акція «Ба та Ді подарунки». Нашим самотнім бабусям та дідусям дуже приємно їх отримувати. Це великий вклад міської ради. Всі радіють в цей тяжкий час. Дуже приємно отримати маленький подаруночок.
Усі без виключення бабусі та дідусі були дуже приголомшені та неймовірно раді подарункам.
Спасибі велике молодіжному парламенту, спасибі міській раді, спасибі за все, що піклуються за такими стариками. Все-таки не всім таке підвалило щастя, як оце мені. Спасибо вашому парламенту, що він существує, що є таке.
Кожному кременчужанину, хто долучився до акції, обов'язково буде надіслано фотозвіт, що їхні бабуся чи дідусь отримали подаруночок.
Катерина Миколаївна, вас же ж вітають благодійники Кременчука на чолі з міською радою, молодіжним парламентом, територіальний центр. Завжди вам допомагають, вручають вам такі подаруночки.
Допомагають дівчатка, дякую, дякую всім і міській владі, молодіжному парламенту.
Такі благодійні акції допомагають повірити у диво і у такі складні часи все ж знайти промінь світла та допомогти тим, хто цього дійсно потребує.
І вам зі святом.
Всього вам найкращого.
І вам саме найкраще здоров'я, благополуччя. Вам, вашим сім'ям, дітям вашим, всім, всім. Дякую.
Організаторами акції традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади та соціально відповідального бізнесу.
Поздравляю с Новым годом, поздравляю с Рождеством. Пусть семья ваша большая соберется за столом. Вечером зажгутся свечи, на столе узвар, кутя. Ведь такой же тихий вечер Божье родилось дитя. Всем желаю вам здоровья, мирной жизни без проблем. С Новым годом и Рождеством вас поздравляю и желаю здоровья, мира, счастья всем, всем, всем.
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.